Маємо декілька кімнат із такою фарбою. Ну, у цій кімнаті ми вирішили її здерти, тому що вона місцями відстає <clears throat> і приміщення не отоплюється. Зараз, коли піде опалення, швид-, ну, скоріше за все, воно все відпаде. Так що ми вирішили її здерти. Пробували, я вже казав, хімію. Хімія її не бере. Ну, там верхній слой трошки здирає. Пальником саме ефективніше нам виходить. Робимо насічку, прогріваємо більший кусок. Потім даємо остити, вона відслоюється і ну, трошки треба прикласти зусилля, щоб її здерти. Ну, деякі куски самі відпадають, як видно на відео. Ось так виглядає стіна після шліфовки. Зробив насічку болгаркою. Залишилось позабивати великі діри, прогрунтувати, ну і шпаклювати. Ось таким інструментом я це робив. Така пилюка там. Так воно виглядає. Я думаю, що ще зверху дати бетон-контакт і все має бути добре. Шпакльовка повинна триматись. Там будемо бачити.